Артур, у мене погані новини. Це наша з вами остання зустріч.
Ви ж не слухаєте, так? Ви лише ставите однакові запитання, як ваша робота, чи є похмурі думки. Усе, що є, це похмурі думки.
І нарешті дехто вважає професію коміка легкою. От погляньте на нього.
Коли я був малий та казав комусь, що я буду коміком, то всі з мене сміялись. А тепер не сміється ніхто.
Краще би я не сказав.
Тут жахливо, правда ж?
Усе своє життя я не знав, чи існую насправді. Тепер знаю.
Я знаю!
Мене помітили інші люди.
Ти гадаєш, це смішно? Думаєш, це жарти?
Е, Мюррей, і ще одне прохання.
Яке?
Коли я вийду туди, то представ мене як Джокера.
Send in the clowns.